Наш комітет, одна з функцій, ми проводимо антикорупційну експертизу кожного законопроекту.
От.
Це дуже марудна справа. Тобто реєструють законопроектів тисячі.
І там є щось десь, десь кож...
Але от ми, залучивши і громадських експертів, весь апарат комітету, народні депутати з помічниками, сидимо, перебираємо.
голочки.
І на кожному засіданні ми штук десять-п'ятнадцять визнаємо корупціогенними. Тому що там, як правило, є люфт у виконавця, державного службовця, він може щось зробити, а може не зробити. І ми всі чудово розуміємо, що на цьому люфті він буде говорити, ну так вам підписати і як. І все це ми завертаємо, і до честі Верховної Ради вона завжди прислухається, і вона завжди просто ці законопроекти навіть не розглядає. Але більше того, ми йдемо на зустріч авторам і говоримо, якщо забереш оцю і оцю норму, в цілому закон нормальний. І знову ж таки нормальний діалог депутати поправляють і роблять. Тобто таким чином це не така помітна робота, не така яскрава, можливо, але скільки ми прибили цих спроб створити якусь вільну економічну зону, вікно на кордоні, ще щось, ми це поприбивали.